Це відео для вас буде як подарунок на Новий рік від мене. В цьому відео я буду малювати персонажів по пам'яті, котрі мені продиктували мої друзі, і також я трошечки додала від себе. Дуже цікавий формат, давно хотіла його записати, але так і не наважувалася. А зря, бо відео вийшло просто офігенним. Я дуже сильно хочу сподіватися на те, що у мене немає ніякої цієї вашої афантазії, і що я більш-менш правильно малюю <laughs> головних цих персонажів. Головний герой, я пам'ятаю, якби був робот з приблизно ось такою головою. Це все, що я пам'ятаю. У нього було ось так от близько посаджені очі, і це схоже на андроїд із Репа. У нього тут були якісь кружечка по типу вух, але при тому у нього ще, коротше, був отакий ірокез. Я прям це чудово пам'ятаю, у нього був ірокез такий жаль- залізний. І, ну, очі отакі приблизно у нього <laughs> були. Тут щось таке, коротше, було. І схоже на якогось роботопанка, боже. У нього якась була талія аномалія, коротше. І щось по типу отакого. Ну, робот, поняли, да? Були от щось по типу такого, такі у нього якісь були ноги, коротше. От. Е, ну і ручки, допустимо, ось такі звичайні руки, як для робота, да? От щось таке у нього. Але мені здається, все-таки з головою я щось промахнулася. Він, коротше, виглядав дуже щасливим. Можливо, я просто зроблю йому ще отакий погляд, не знаю, круглий. Ні, він виглядає дуже жалко. <laughs> Во, буде няшечкою. Це щось якось схоже на правду, вже дуже близько, я би сказала. Пам'ятаю, що на обличчі у нього зазвичай був білий колір, десь ось тут. В руках щось було таке біле, в шарнірах було біле, я це точно пам'ятаю. Ну прям точно пам'ятаю, ну я ж, я ж не лох. От прям жорстко пам'ятаю це, я прям, ну, не можу. Якщо я помиляюся, бийте мене палками, чесне слово. Ой. Тому да. І, можливо, у нього десь було, ну, я так чисто... А, мені ще здається, що у нього ще були якісь сірі отакі вставки. Ось тут, коротше, у нього були точно якісь сірі вставочки. Отвічаю, от, от він прям так і виглядає. Тепер я при вас відкриваю свою мобілку. Ну, слухайте, я була дуже близько до цього, да. <laughs> У мене...
Я майже була близька до цього, боже. Перше, по-перше, у нього і цей його ірокез чомусь іде прямо ось так. Від носа прям. Це раз. Про вуха я була права, тут щось ось таке у нього. Старі якісь отут сірі шарніри. Да, тут все-таки є ось ці кульки, у мене голова ці кульки все-таки намалювала. Є шарнір приблизно в клітині ось тут мається. Чому я не... Якого біса у нього ось тут виявляється пружина? Як він ходить? Потім вже йде тулуб, ну, типу, таз. Я, я здивована насправді. І да, у нього також дуже масивні ноги, але при тому у нього ось такі маленькі ніжки ідуть, а потім е, ось такі ноги. От. От в чому нюанс був. Йо-майо. Я майже попала в точку. <laughs> Так, наступний малюнок, який ми малюємо, це Ковальський <laughs> із пінгвінів Мадагаскара, боже. Типу, характер та образ я його пам'ятаю, основну форму якусь я його я пам'ятаю, але я не пам'ятаю, як малюються самі пінгвіни, <laughs> і це буде, звісно, дуже весело, не знаю. Вже виходить якийсь не Ковальський, я просто пам'ятаю, у нього щось на голові було непонятне, коротше, да. Він виглядав якось дуже... <gasps> О, да, во, я прям пам'ятаю люто, що він щось... У нього така якась була форма, і лапи пінгвінів, я... ось такі якісь, да. Ну, це... Це більше якогось гусака схоже, чесне слово. Так, ну а тепер, ну я ж точно, ну, розумна дитина, я ж не мала прогулювати уроки по е, біології, та я, я ж знаю, як малюють, <laughs> яка, яка якраз у пінгвінів, да? Чи то у нього щось таке чорне на голові, чи то біле, чи то взагалі руде, я не знаю, в мене чомусь рудий в голові, я понамішую ці всі кольори, окей. А ну і лапки, вони помаранчеві. <laughs> Ковальський. Дуже милий, насправді дуже швидкий по ітогу виявився скетчик Ковальського. А тепер я знову при вас відкриваю картинки Ковальського. <sighs> Знаєте, що я вам скажу? Я перепутала Ковальського з Ріко. Ех, ну, що є, то є. <laughs> Але давайте. Боже, мені... Чому у мене в голові Ковальський був Ріко? Я не розумію. Окей, тоді давайте подивимось, як виглядає Ріко, якщо я настільки продовбалася. Ну, я майже була права.
Боже, я взагалі забула про той факт, що у пінгвінів Мадагаскару брова, вони у вигляді їх окрасу макушки. Не знаю, як це пояснити. Окей, зробимо <laughs> роботу над помилками. І у Ріко реально на голові ось такий от чубчик. Але на всіх картинках він виглядає просто шаленим, а не обкуреним, як у мене. Ну, я майже відгадала те, як малювати обличчя пінгвіна. От, от щось таке у нього ще, коротше. І на половині фотографії він стоїть, хоч у мене постійно в голові було те, що він якийсь такий от, а ще у нього, виявляється, ще тут шрам є. Ой, боже. Малювати тварин — це реально не моє. Або моє, я не знаю. <laughs> Але настільки продовбатися, ну вибачте мене, це капець. О боже, зараз буде весело. Бо тут і тама я не дивилась реально з дитинства. І в моїй голові він в мене виглядає максимально непонятно. Можливо, в мене якась афантазія все-таки, я не знаю. Але якщо ви дивились цей мультфільм, то, можливо, у вас просто було чарівне дитинство, як у мене. Я пам'ятаю, що він виглядав якось ось так і носив ковбойські чоботі. От. <laughs> Я не знаю, але я вже бачу, що він не виглядає так. Я пам'ятаю, у нього була просто величезна шляпка, отакі очі у нього були, величезна посмішка. А ще він був от такого непонятного, не знаю, шерсті, але це не шерсть. Коротше, він виглядав максимально як крапелька. А ще він був дуже веселим. Це все, що я пам'ятаю про нього. А шляпа, от, я пам'ятаю, вона була зелена. Я його зроблю ось таким мілашкою, бо це максимально е, милий, приємний персонаж. Но ніс, і не пам'ятаю, чи був у нього. Був прям, ну не прям такий світлий, але во, отакий десь, да. Більш темний, звісно, але да, у нього був отакий колір. У мене ще чомусь в голові от е, відчуття, що він був чи то, ще трошки з жовтими якимись вкрапліннями десь ось тут. Чомусь у мене в голові вони сині, але я малюю їх коричневими, я не знаю. Так, подивимось, як насправді він виглядає. Я майже була права! <laughs> Боже! Я, я настільки, я, боже. Коротше, там же головний герой є ось ця лошадка, і сам тут, і там. Ось. А, і я прям ніби зробила їх сина, я не знаю. По-перше, у нього голова, виявляється, кругла. У нього кругла голова, тоненька шия у нього. <laughs> Я намагаюся якось виправити це діло.
Так, це взагалі різко зйомка з іншого дня, бо минула чуть-чуть перервалася. <laughs> Тепер я взагалі нічого не пам'ятаю, але, але, добре. Тут і там, тут і там, боже, я <laughs> навіть не знаю, що сказати, тому що в моїй голові він виглядав зовсім по-іншому. А, і все-таки, да, у нього якась дуже пухнаста от тіло, я не знаю, як це просто ще пояснити, але він щось по типу ось такого вообще виглядає, да? Тобто реально виглядає трошечки як крапелька, все-таки. <laughs> Руки у нього виявилися дуже довгі та тоненькі. От, приблизно. Ну, я, я просто виправляю, як я бачу по картинці, да? Намагаюсь зробити чуть-чуть краще, я не знаю. І мені чомусь здавалося, що у нього ковбойські чоботі. Навіть не знаю чому, коли виявляється, у нього просто кеди. Блакитні кеди. <laughs> Боже. Зате знаєте, що я довольна? Я попала в характер персонажа. Шляпку я чудово пам'ятала, що він помаранчевий. У нього є борода і хохолочок. І в нього є хохолочок. Боже, який кошмар. Ну, коротше кажучи, такий тут і там, да. Боже, наступний мультфільм – це просто мій улюблений мультфільм дитинства, але я його дуже сильно боялася одночасно, це Ранго. Я пам'ятаю чудово те, по-перше, у головного героя були різного форми очі. А ще такий нюанс, я не вмію малювати хамелеонів. Знову таки, я вообще, ну, <laughs> я вообще не знаю, як вони малюються. Я, я не вмію малювати тварин. <laughs> Що у нього була якась дуже поламана шия і одомашнений трошечки хамелеон з пузіком таким. І ще те, що у нього була ще рубашка, гавайчка. І вона постійно якось ось так от свисала з його пузіка. Ну, у хамелеонів там три пальці, наскільки я знаю. <laughs> Боже, треба наступний раз знімати відео про те, як я малюю тварин. Да. Типу він був шерифом. Ну, я нап-, я намалюю його збоку, але, ну, як хамелеон, у нього був такий широкий, а часто потім тоненький такий хвостик. Да. <laughs> Боже, який же ти милий, боже. Я все-таки його зроблю. Я пам'ятаю, що він був постійно переляканим. <laughs> Боже, чому він виглядає ніби вагітний? Який кошмар просто. Але є такий нюанс, я вообще не пам'ятаю. Я, я просто реально, в мене голова видалила з пам'яті, як виглядають хамелеони. Я так розумію, у них теж, типу, тут по три, три ляпки. Я сподіваюся, у нього три ляпки. То три пальці, мабуть, точно є. Я впевнена в цьому. Я, я... Вибачте мене, люди, котрі дуже полюбляють хамелеонів. Тепер він більше виглядає як звичайна ящерка, а не хамелеон. Ми перевіряємо мої знання ой, хамелеонів і не тільки. Пам'ятаю, він був дуже холодного відтінку.
Мені б реально помалювати іноді тваринок. У нього точно було світле пузіка. Шляпка, ну тут... Ну, я, я не впевнена, що шляпка саме була усюди. Думаю, от саме на в цих артах він був без шляпки. Але все, що я точно знаю, у нього була червона гавайка. Можливо, у нього був якийсь блакитний потім платочок. О! <laughs> Боже, він шикарний. Мені подобається, як він виглядає. <laughs> Ну, слухайте, я була майже права. Але в чому я була не права, так це в тому, як виглядають хамелеони. В колір, до речі, я попала. Ну, майже трошечки так. Але такий нюанс, що виявляється, ну, у нього от щось по типу ось такого. Все-таки ящерки не всі виглядають як ящерки з кожного мультику, я не знаю. І да, він сумний челік. І у нього зелені очі! Офігеть! Я... Мені здавалося, що ні. У нього, типу, шкіра така от. Йоу. І да, мені, мені здавалося, що у нього є, є щось тут такі всякі жовті вставочки. Мені це не здавалося. Боже. Так, ну гавайка тут я прям попала. Те, як виглядає він силуетно, можливо, трошки, але, блін, у нього не такий великий хвіст, офігеть. Боже, і да, у нього є платочок, але коли він в образі шерифа. Що можу сказати? Я, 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 головне, я піймала знову його настрій. <laughs> Що ж, вийшло ось таке цікаве відео з такими дуже цікавими персонажами. Головне, знаєте, що знову таки, я попала в їх настрій, в їх асоціацію і трошечки, можливо, їх силуетність, і кольори, мабуть, також, знаєте. Дякую вам, що були в цьому році зі мною. Я дуже довольна, що завела цей канал, і в мене з'явилися ви. Ви мотивуєте мене далі займатися творчістю, як я так розумію, я вас теж мотивую. Я вас всіх дуже сильно люблю, бажаю вам гарних свят. В цьому році ми вже з вами не побачимося, але точно побачимось в наступному. Всіх люблю, цілую, молодці, що слухаєте зараз це. Я вас всіх дуже люблю і...